Щоб зробити корзинку, нам потрібно два стаканчики від йогурта. Спочатку відрізаємо краї стаканчика, вирізаємо смужку паперу із зошита в клітинку і приклеюємо по краях довкола стаканчика для того, щоб рівно порізати смужки із стаканчика. Рівно та акуратно ножицями нарізаємо смужки шириною 1 см, тобто дві клітинки. Згинаємо смужки одна за одну, таким чином, щоб вони трималися міцно. Приклеюємо ручку, зайве відрізаємо. Прикрасимо корзинку квітами, можна і живими. І з другим стаканчиком робимо так само, тільки ширина смужок буде не 1 см, а 2 чи 1,5. Прикрашаємо бантом. Склеюємо стаканчики докупи, знизу із широкими смужками, а зверху корзинка із тонких смужок. Готово! На цьому все. До зустрічі!